Друзі, всім привіт! Приїхали тут на поплавочок сьогодні, на нове місце. Тут ще не рибачив. Сьогодні ми <clears throat> з Коляном. Колян, дивись сюди.
Привіт.
Ось тут така вимостка. Ага. Ого, карасик скидається, мабуть. Чи сонячний окунь. Ось а тут зараз просто. Ось, бачите, тут багато водорослів. Ось Коля взяв кішку, та зараз будемо трошки повитягуємо тут. А, бачите, за один раз скільки.
Піялок зараз буде куча.
Ага. Така невеличка вимостка. Ага. Скидається.
Зараз я воздух піде і буде.
Ну так що ми будемо розкладатись. Ой. І будемо вмикатись. Друзі, дивіться. Невеликий, ну вже є. На черв'ячка взяв. Дистанція ближня. Так, черв'ячок.
Що? Що?
Опа. Шило отпускать такого?
Хочеш? Короче, я тебе перезвоню, Никита, давай.
Ой. Ну класно, зато вже щось є. Це тут Коля сидить. Ну, клює так не дуже класно. Ну, мабуть, поки що заберемо, а потім
Та це ми ж тільки прийшли, просто я тільки що з кошкою тут работаю.
тут тільки рибка потрошки.
Ну, смотри.
О, о, є. О, у Колі вже є. О, дивіться.
Ну, це окунь. А ні.
Ні, карасик. Невеликий. Так.
Да, малеча просто.
Угу. Ой. Так, а ну покажи, що ти там зловив.
Хай поки що він, щоб нас не задовбував. Сюди. Тут.
Он такий, ну, невеликий.
Ну, вообще, менше ладошки. Ну, Никита чуть більше. Один, один.
А ну, подержи удочку, я наберу води.
Друзі, дивіться, яка малеча клюнула.
Опа.
Поки що заберемо, потім випустимо, щоб нас таки не задовбило.
Опа. Опа.
Все.
Так, зараз водички будемо набирати. Ой, головне тут не втонуть. Оп.
Так.
Дима, на червячка.
Ага, черв'ячок.
Я думаю, що тут на опариша клює, може, конечно. Ну, я то в прошлый раз ловив, то окуню сонячні.
О, Коля каже, що на опариша одні сонячні окуні і все.
Ну, вони якісь в пищу, я не думаю, що вкусні. Ви напишіть в коментарях, вкусні вони чи ні.
Угу. Угу, да.
Може, попробуємо.
Може, попробуємо. А то ніколи ми не їли сонячних окунів. Опа. Ну, водорослі тут дуже так багатенько. Ну, клюнув так не дуже й далеко, да? Оп.
Ну, там, де закормили, там і клюне.
Угу. Ну, так що будемо вмикатись.
Я в году еще не ловил карасей зовсім.
Друзі, ми- ага. Це, до речі, в нас відкриття з Колею. І він наловив, і я. О, друзі, вже знову покльовка. Будемо. А на що тут? Щось дзьоба вроді.
Це то вітер, мабуть.
Тут л- лягушки квакають. А Коля в тебе аж туди пов- повів. Карасик.
Mm.
Малече, мабуть. Знову клює.
Таких теж приємно потягати.
Угу. О. Клюнуло. О. Підкльовує. Ну, давай, давай. Щось трошки подзьобали і вже не хоче. Єсть. Друзі, є. Зовсім малий. А ні, крас. О, дивіться, з ікрою навіть.
Пускаю я.
Ну, ми ви- відпускаємо. Вона невелика. Пусть пливе.
О, у мене клює.
О, в Колі вже клює. А я бачив, що щось трохи дзьоба. Оп, є.
Ні, немає.
Нема. Зійшов.
Краса тут. Підкльовує трошки. Ну, щось я думаю, що це красно... красноперка. О, щось трошки дзьоба. М-м. Нема. Ну, ще про- трошки посидимо, може, підійде карасик ще. Друзі, дивіться, поплапопера поставив. І краснопірочка клює.
Абракадабра. Ла-ла-ла.
Поплавки щось затихають.
Нормально, зараз розстроїться буде.
Ну, може, ще розклюється, ну не зрозуміло. Насаджуємо черв'ячка. Оп. Оп. Много. Опа. Ну, сидимо, будемо чекати ще покльовок.
Ага. У тебе не поплавок клює.
Опа, ще одна.
Діма, у тебе не поплавок клює.
О, поплавок теж клює. Зараз ми краснопірки наловимо. А попробуй у меня там в коробочке искусственный опарыш. Может, на него будет?
Що?
Опарыш искусственный.
Не знаю, що це давай.
Опа. Будемо далі ловити. О, ще одна. Дивіться, яка. Клас. Ловимо далі.
У меня сразу же клюет.
Опа, щось тягну. Опа, дивіться, яка. Ще одна краснопірочка.
Ну, я поплавочек начала клювати, у тебя Дима клює.
Опа. Да, зараз попера закину та буду за поплавком слідкувати. Опа. Ой. Не ставиться. А тут у нас тут по поплавку. Клас. О, друзі.
Закинуть.
Поплавочок починає. Ну-ну-ну-ну-ну. Ні.
Ну, ще трошки. Будемо чек. О, карасик, мабуть, скидається. Ой, у мене на попла попер клює. Ні, немає, зійшла. Зійшла. Ну, будемо вмикатися. Да. О, друзі, дивіться, карасик. На попла попер. О, клас. Хоч і невеличкий, но щось. Ого. Заглотив так. Ага. Да, махоньки, махоньки. Було б класно ща- зараз щось побільше зловити. О, друзі, на поплавок. Все, кльоваки починаються.
Там тільки починається зараз кльов, друзі.
Ага.
Це білий чи.
Ні, нема. А там какие были, такие себе.
А ты под этими, под пеньками. Вот.
А у нас уже нет их.
А поставь где-то себе.
Я вот поставлю. А, не, есть один, но там пусто всегда. Опа.
Так, сейчас попробуй.
А ну, Коля зараз теж поплапопера кидає. І я отак от. Оп. Закидос. І ставимо, і будемо чекати. Дуже хочеться побільше карасика. Опа, друзі, а ну дивіться, хто до нас завітав. Солнечный окунь. Ай, блин, а как его взять?
За брюхо.
Сейчас как уколет меня. А где у него вот это отравное, да?
Нет. Нет, вот у него просто так берешь.
Он... А, блин, странно ничего.
Да дай, дай.
На. О, он с икрой.
Как заглатывает, падла.
Опа, сюди кидай. Зараз тут сонячних окунів повилавлюємо.
Ага, их не выловишь, их просто миллион.
Угу. Ну, будемо вмикатись, коли щось вже покрупніше клюне.
Ой. Оце клюнув. Оце клюнув. Дивіться, який. Опа. Опа.
Ого, наконец-то.
Ну, вже краще. Це не фазанчик, ні? Ні, карасик. Ого. Заглотив. Добренько. Ну, трошки рибка вже є. Ловимо далі. О, що там таке?
Да, это, конечно, страшный крючок.
Друзі, дивіться, який красавчик клюнув.
Будемо ловити.
Будемо ловити. О, дивіться, хто у нас клюнув.
Ну, він зовсім під берегом, друзі.
Знову окуньок. Ой, як його взяти. <gasps> Самий крупний убіжав.
Карась?
Да.
Карась убіжав?
Да. О, о, жалко. О, я його не, не відцеплю. Блін, друзі, жалко. Ускакав мій карасик. Так, ну окунь мені не треба. Лежить. Відтяну їх. А ні. Угу, самый большой. Та що ти тут? О, дивіться. Поплавочок. О, це клас. Клюнуло так добренько. Будемо ловити далі. А ще один. І вцепився. Ну, це вже хоч трошки більший. Черв'як вже такий погризаний. Ну, ще стоїть. Оп. І сидимо, дивимося, як воно клює. А. Ну, трошки дзьоба, трошки. О, Коля витягнув.
Правда.
Поплив?
Да. Я просто дивлюся там. Видно, он такий поблистів, і я сразу підсікаю.
Нема. Все недалечко кинув.
Не пугай рибу, Діма.
Дивіться, як клює гарненько. О.
Ось. Воно, дивіться, як скидається, і в мене навіть водить туди-сюди. Та що ж таке? Не засікається щось воно вже. Трошки по этот, поклює і все. Ну, бачите, як кружляє. О, нарешті. Треба довше чекати, друзі. То коли недовго чекаєш, то вона подзьобала і все, а якщо довше, то вона співає заглотити. О, нарешті. Хоч якийсь карасик. Так. Таке собі сьогодні. Я думав, тут він величенький буде. А він, ну, був.
Так був, був. Да, куда-то ушел.
Но він якось побув тут трошки і пішов кудись гуляти.
Мы тут ловили вот таких.
Всього таких, Коля каже, тут клювали. А зараз нема нічого. Ні, ну є, ну таке.
Тут не нерестятся.
Мабуть.
В кущах.
Вітерець подув. Нема.
Ну, Дима, закидай с руки. Не спугнешь рыбу.
О.
Да, меня только
Подивіться, хто ще клюнув у нас. Ой-ой-ой, він якийсь дуже активний.
на глаз не клює.
Ай, отдай. Віддай. Друзі, він у мене крючок забрав. Ой. О, о!
Щось вони тікають. А ловимо далі. Друзі, капець, ат- атака на этот, на поплапопер дуже мощна. Ой, щось я запутався. Опа. Там кружляє краснопірка. І вона є. О, це карасик даже. Дивіться, карасик. Клас. Малий, но приємний. Ой, щось він заглотив далечко. Далеченько. Опа. У відерце. І далі. Ой-ой-ой. Опа. І отак от проводимо, проводимо, проводимо. Оп. Ай, зійшла. Оп. Проводимо. О, є. О, дивіться, яка пузата.
Пузата хата.
Клас. Ой-ой-ой, сейчас випрыгне. Клас. Оп. Великий мінус ставити черв'яка. Так багато його з'їдає, що капець. Ну, клює там жорстко.
Если поставить купленный опарыш.
Оп. Друзі, знову проводимо.
Вот такая есть шняга.
Щось вони там зібралися. Ну, не клюють. Не, вони клюють, но не те, що там є. Там є великий. Там є великий, як його, карасик, і він, і він чогось не бере.
Алло. Алло. А? Так клюют карасики.
Ну, да.
О! О, це мені вже подобається. О!
Ой,
О!
ого!
Оце,
Це блин, таранчик.
оце вже да.
Ага.
Оце да. Ви дивіться.
Ого,
Клас. І пузата така. Оце вже діло.
Красноперка больше, чем караси.
Та да. Красноперка така клюнула, що вона, мабуть, більше, ніж ті карасі. І проводка, і все. Тю. Цей закид без... А, зіжрало все. Опа. Оце да. Клас. Буду вмикатись, коли щось ще клюне. Друзі, оце розмір, ну прям клас. Ого, та я таких ще не ловив. Прям великий, великий. Ой. Щось він... Ось, пливи. Вряд ли він, конечно, виживе, но спробуємо. Опа. Все і пустить. Ну, буду вмикатися.
Ух ты, конечно.
Ну, це капець. Ще один. <laughs> Вони вже дістали. Фу, кш, не надо, хватит крутиться. І заглотив ще так гарненько.
Смотри.
Ну, будемо ще трошки та й будемо додому йти. І все. Кидаю попера. І зараз вже кльов трошки стих. Ну, туди ж кидаю, і щось воно трошки ушла звідти. А ні, є ще. Ну, така краснопірка трошки ловиться. Ну, хотілося б карасика побільше такого. Ми вже, в принципі, збираємось. Наловили рибки так добренько. Не багато і не мало. Ну, жалко, що вона була дуже маленька. А так, в принципі, нормально.
Ні, все. Мабуть, будемо вже складуватись. А то не клює вже від слова зовсім. Наловили трошки сонячних окунів. Ось. Ой, щось в мене вудка склалася. Зараз ще отут спробую покидати. А ну, зараз я виправлю її. Зранку так ще нормально клювала, а зараз вже не дуже. Ого, вона запуталась тут. Ой. О, о. Та що таке зацепилося? Ну ось і все, друзі. Закінчилась наша рибалка. Наловили тут окуньків сонячних. Ось таке все. Клас. Вже скільки? Вже дванадцята тридцять. Ось. Наловили трошки карасиків, окунів сонячних. Так що все. Всім пока, е, пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.